Вступна кампанія до закладів професійно-технічної освіти розпочалася в червні. Заклади самостійно визначають терміни прийому документів від вступників. Для того, щоб знайти інформацію про це, варто зателефонувати до обраного училища чи ліцею або шукати всю необхідну інформацію на сайті закладу. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець.
Великий акцент робиться на робітничу професію. Саме на професії, які пов'язані із тим, щоб відновлювати в умовах війни всі точки, які сьогодні перебувають в таких кризових ситуаціях. Нам не вистачає таких спеціальностей, як слюсарі, як зварювальники. Нам не вистачає сьогодні сантехніків, нам не вистачає електриків, нам не вистачає навіть для сфер побутового характеру, так, громадського харчування. Це є кулінари, це є повари, це є кондитери.
Із 19 закладів профтехосвіти на Закарпатті 16 є комунальними обласної ради та вже оголосили про регіональне замовлення на 2,5 тисячі бюджетних місць. Крім того, закарпатські заклади роблять акцент на дуальній формі навчання та співробітництві з роботодавцями. Конкурсний відбір формується за такими критеріями: рейтинговий список вступників, результати співбесіди, середній бал свідоцтва про освіту 9 чи 11 класів, результати вступних випробувань.
І окремі заклади професійно-технічного профілю з цього року започаткували диктант. Чому? Тому що це знання української мови, знання державної мови, і кожний фахівець, який би рівень він кваліфікації не отримав, він повинен знати мову. Крім професійних тих закладів освіти, в нас є і педагогічні заклади освіти, у нас є кооперативні заклади, де дійсно потребують сьогодні таких кваліфікованих спеціалістів, тому що дуже багато годин дається не тільки на теоретичне знання тих предметів, які вони навчають, або їхні якби професії, а дається навики практичного такого практикоорієнтованого спрямування.
Цьогоріч документи до закладів можна подавати як у паперовому вигляді, так і через електронний кабінет вступника. Знайти заклад, в якому навчають обраній професії, можна в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Прийом документів загалом триватиме до 31 серпня, а кожен заклад самостійно обиратиме так звані хвилі до зарахування з можливістю додаткового набору на вільні місця до 1 листопада.